Виставку новорічних ялинкових прикрас відкрили у Коломиї. Оглянути експозицію можна в музеї історії міста. Там зібрали ялинкові іграшки попередніх десятиліть. Водночас звертаються до коломиян із проханням приносити давні прикраси на зберігання в музей.
Напередодні різдвяно-новорічних свят музей історії міста Коломиї презентує виставку святкових новорічних ялинкових прикрас. Наше життя завжди супроводжують різні символи. І різдвяні свята мають якнайбільше таких подій, таких речей, які е, зігрівають душу, які створюють настрій для нас, для наших родин під час цих свят. І одним з таких символів це є різдвяна новорічна ялинкова іграшка. Тепер вже дуже багато скляних іграшок з різних інших матеріалів виробляється. А колись вона починалася із паперу, з дерева, з тканини. І потім уже в шістнадцятому столітті в Тюрині видули першу скляну ялинкову прикрасу. Вона спочатку була тяжка, дорого коштувала і, звичайно, придбати її не кожен міг. Але з часом вдосконалювалося це мистецтво. Ми хочемо, щоб наші мешканці міста, гості приходили в музей подивитися на ті іграшки, які колись прикрашали оселі наших коломиян, які зігрівали душу і робили настрій під час цих свят в тій чи іншій родині. І запрошуємо, хто має вдома такі прикраси, які вже не використовуються, приносити нас в музей, вони в нас будуть зберігатися і з роками будуть теж тішити наших мешканців і гостей нашого міста.
На небі зірка ясна засяла, і любим світлом сіяє, хвиля спасення нам завитала, Бог Вифлеємі рождається.